Якщо ви вважаєте, що вам не потрібна зброя, тому що вас захистять спеціально навчені люди, ну тобто правоохоронці, то за тією ж логікою вам не потрібна аптечка, бо вас врятують ті ж самі спеціально навчені люди, тільки лікарі. За такою ж логікою вам не потрібні вогнегасники, бо існують спеціально навчені люди, пожежники, які приїдуть, врятують вас і ваше майно. Це ж логічно. Але чому тоді ви купуєте і аптечки, і вогнегасники? Можливо, тому що усвідомлюєте, що вам треба якимось чином протриматися до приїзду тих самих спеціально навчених людей? Ми ж розуміємо, що кожна хвилина в таких ситуаціях на вагу золота і може вартувати життя. Так чому ж така сама логіка не спрацьовує у вас, коли мова заходить про зброю? Зброя – це такий самий інструмент, як аптечка чи вогнегасник, просто призначена для порятунку вашого життя.